Рама в процесі роботи, 1,60 м розмір, труба 6 на 4, вже підходить до кінця. Люди чекають, весна на носі, а культиватора ще немає. Кріплення. Кріплення на стоєчки. От, обварююся повністю по кругу. Кріплення, середнє кріплення на їжаки. Якраз ось, прошу дуже. Кріплення на їжаки. Рама, як я казав, 6 на 4, де треба, поставлені ребра жорсткості. Вже доварююся сьогодні і буде, якщо дозволить погода, буде йти до покраски. Ось такі шви, як бачите, шви непогані. Зварка добре варить. Пальці на 22, це переважно китайці, японці, від 18 до 40 кінських сил. Все йде.